Вітаю, ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. Україна переходить на тотальну економію енергоресурсів. Яка ситуація у Чернівцях? В міській поліклініці номер один з'явився новий апарат мамографії. Герцаївські лісівники долучилися до акції «Створюємо ліси разом». двісті тридцять дев'ятий день повномасштабного вторгнення. Україна переходить на тотальну економію енергоресурсів. Таке рішення прийнято у зв'язку з тим, що окупанти за останні декілька днів встигли пошкодити значну частину підприємств української енергетичної інфраструктури. Оскільки це єдина система усіх українців, незалежно від місця проживання, просять відповідально поставитись до ситуації та свідомо долучитись до економії електроенергії. Зокрема, Офіс президента закликав українців в усіх областях обмежити використання енергозатратних приладів з сьомої ранку до двадцять третьої години. Чернівецька область не є виключенням, тож буковинців також закликають звернути увагу на обмеження.
Шановні буковинці, наша енергосистема зазнала ракетних атак країни-терориста. У зв'язку з цим запроваджено графік відключення і обмеження споживання електроенергії по всім регіонам нашої країни. У Чернівецькій області їх застосовуємо до об'єктів першої та четвертої черги, тобто це великі промислові підприємства. Звертаюсь до всіх підприємців нашого краю, поставтесь відповідально до питання споживання електроенергії. Заощадливо використовуйте освітлення, вимкніть все зайве, відмовтесь від використання зовнішнього освітлення та всіх вивісок. Інакше Чернівціобленерго буде вимушене застосовувати графік примусових відключень. Також повідомляємо, що ми змушені обмежити використання вуличного освітлення. Буковинці, заощадливо споживайте електроенергію. Разом допоможемо енергетичному фронту нашої країни.
Тож від сьогодні в місті планують вимикати вуличне освітлення з двадцятої години вечора до сьомої тридцять ранку. Чернівчан просять бути обережними та врахувати відключення, плануючи свої справи. Крім того, сьогодні в місті був обмежений рух тролейбусів. Втім, таке рішення було тимчасовим. Тролейбуси зупинили під час повітряної тривоги задля зменшення навантаження на електромережу. Заступник міського голови Ігор Крохмаль пояснив, що такі дії були одноразові. Для чого прийняли таке рішення та що це дасть для інфраструктури України, в прямій мові заступника.
Насправді В ситуації, яка зараз в цілому в країні, ми так само і всі комунальні підприємства міста шукають всі можливості для того, щоб максимально на прохання і на потребу в цілому оператора енергетичних систем економити електричну енергію. Відповідно, ми шукаємо такі самі можливості. Сьогодні було за потреби призупинено подачу струму на мережу, що обслуговує тролейбусне управління, порядка до сорока хвилин. Проводилися технологічні роботи з перепідключень станцій, що дасть нам змогу економити певну кількість кіловат кожної доби.
У Чернівцях запрацювали нові пункти прийому документів на виготовлення пільгових електронних квитків. Як зазначили в Чернівецькому тролейбусному управлінні, відтепер документи можна подати також в територіальному підрозділі ЦНАПу у Садгорі за адресою вулиця Івана Підкови, два. Друга адреса, за якою пільгові категорії громадян можуть подати документи, це ЦНАП на Гравітоні. Також, як ми повідомляли раніше, подати документи на виготовлення електронного квитка можна у центральному відділенні ЦНАПу за адресою вулиця Героїв Майдану, сім. Прийом документів здійснюється з дев'ятої ранку до вісімнадцятої години. На пільгового електронного квитка зареєструвалися вже більше трьох тисяч пільговиків. Комунальне підприємство «Чернівці Теплокомуненерго» від сьогодні розпочинає подачу теплоносія до соціальної сфери, де є можливість автономного опалення. Відповідне рішення напередодні прийняв виконавчий комітет Чернівецької міської ради. І так, сьогодні тепло подали до міської дитячої клінічної лікарні, до школи-інтернату на вулиці Січових Стрільців та будинку дитини на вулиці Олександра Щербанюка. В житлових будинках опалювальний сезон розпочнеться після того, як середньодобова температура буде становити нижче восьми градусів тепла протягом трьох діб. Щорічно двадцятого жовтня відзначається Всеукраїнський день боротьби з захворюванням на рак молочної залози. В цей день зусилля обласних та місцевих рад, громадських організацій направлені на привернення уваги суспільства до проблем та питань, пов'язаних з цією хворобою. Чернівці не стали виключенням. Сьогодні в місті з'явився новий апарат мамографії для виявлення пухлин молочних залоз на ранніх стадіях. Детальніше про це в наступному сюжеті.
Відкриття відділу мамографії приурочили до Дня боротьби із раком молочних залоз. При нинішніх можливостях медицини ця хвороба просто не мала б існувати, адже виявлення її на ранніх стадіях дозволить повністю позбавитись раку.
Сьогодні ми презентуємо Початок роботи нашого нового кабінету, який буде надавати медичну послугу мамографії для мешканець міста Чернівці, для буковинок і для всіх, хто буде мати на це електронне спрямування. Саме це відкриття, до цього відкриття ми йшли планомірно цілий рік. Ми спочатку аналізували статистичні дані захворюваності на рак молочної залози, і оскільки ця патологія є найбільш поширеною серед жінок, серед жіночого віку, серед жіночого населення всієї, всього світу і України також, тому ця потреба в такій послугі була дуже нагальною.
Придбати апарат для мамографії запланували ще рік тому. Кабінет, в якому встановили обладнання для мамологічного скрінінгу, рентген-захисний для всіх без виключення.
Апарат фірми «Лілум», виробником є Італія, закуплений на, за понад п'ять мільйонів. Кошти ми витрачали зароблені через Національну службу здоров'я України. Для всіх пацієнтів без виключення процедура являється безкоштовною за електронним направленням, оскільки ми законтрактувалися з Національною службою здоров'я по пакеті мамографія, і Національна служба здоров'я піклується про здоров'я жінок і буде відшкодовувати нам витрати, які ми будемо, які ми несемо на, при обстеженні пацієнта.
Крім того, обладнання для мамографії не прив'язане до гендера. Чоловікам також радять проходити обстеження молочних залоз через ризик виникнення злоякісних пухлин.
Апарат спроможний обстежувати як пацієнток жіночої статі, так і чоловічої статі. У нас вже є двоє пацієнтів, які обстежилися, у яких, у яких теж були проблеми з молочною залозою.
Обстеження молочних залоз в Чернівецькій міській поліклініці номер один є безкоштовним за направленням від сімейного лікаря.
Є ще один комунальний мамограф, але він перенавантажений. Також є приватні, ну там обстеження відбувається за гроші платно, тому дуже важливо, що у нас з'явилась ще одна можливість безкоштовно пройти. Це дуже важливо для жінок обстеження.
Рак молочних залоз виліковний за умови його виявлення. Так, на першій стадії у дев'яноста п'яти відсотків жінок, на третій – вже в п'ятдесяти.
Сьогодні такий день, який потребує саме таких заходів. І насправді от ми якраз буквально недавно говорили про те, що необхідно донести до кожної жінки відповідної вікової категорії необхідність обстежуватись. Така можливість вже є, тепер залишається, щоб жінки приходили вчасно, тоді, коли потрібно, і тоді ми зможемо взагалі подолати таку річ, як рак молочної залози, тому що в двадцять першому столітті цієї хвороби не повинно бути взагалі.
Із року в рік рак молочної залози посідає перше місце в структурі захворюваності серед інших форм раку. Відтак проводити регулярне обстеження необхідно для запобігання розвитку хвороби. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Грошові гранти для українських підприємців. У липні запрацювала постанова Кабінету міністрів України з підтримки малого та середнього бізнесу під назвою «Є робота». Як можна отримати грант та кому він вже став у нагоді, дивіться в матеріалі Сі чотири.
Програма «Є робота» – одна з багатьох озвучених ініціатив уряду, яка дозволить стимулювати економіку країни у такий непростий час. Офіційний старт почався ще першого липня, а наразі безліч підприємців уже отримали грантові кошти.
Наше підприємство працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Це сімейний бізнес. Ми працюємо разом з батьком. Про програму гранта я знайшов інформацію в інтернеті, бо ссылка на портал Дія. Зайшов на портал, прочитав умови, в принципі, все зрозуміло, понятно. Подав заявку, отримав грант. Ми виробляємо вироби з пластмас, стільці, розподільчі щитки для пластмаси. Зараз для військових виробляємо наколінники, налокотники. Все, що, все, що зв'язано з пластмасою, ми виробляємо, товари хозбиту, а також металообробка, пресформи, штампи та інші вироби з металу.
Завдяки грантовим коштам підприємство зможе налагодити виробництво близько чотирьох тисяч пластикових стільців на місяць, які замінять до того імпортні товари на вітчизняний продукт.
Звичайно, допоможуть, і це дуже великий плюс для держави, тому що за умовами гранту ми ці кошти маємо сплатити податками. Тобто, по факту, держава тільки здобуває. Якщо ми ці, ці кошти не вернемо податками, ми будемо змушені повернути грант. Тому це два плюси. По-перше, держава не втрачає кошти. Другий плюс – держава збільшує виробництво, збільшується В В П країни.
Крім цього, кошти можна витратити на інші способи розширення власного виробництва, зокрема спеціалізоване обладнання, матеріали та навіть маркетинг.
Це може бути обладнання, яке необхідне для провадження певної господарської діяльності. Це може бути ліцензійне програмне забезпечення, це може бути сировина у вигляді е, там, посівного матеріалу, матеріалів, товарів, послуг, свійських тварин, птиці і так далі. Це можуть бути послуги реклами і маркетингу, але вони мають становити не більше, ніж десять відсотків від розміру гранту. Це може бути оренда за е, житлове приміщення, але знову ж таки вона має становити не більше, ніж двадцять п'ять відсотків від розміру гранту. Може бути лізинг обладнання, крім автомобілів, мотоциклів та інших транспортних заходів. І знову ж таки воно становить, має становити не більше, ніж п'ятдесят відсотків від розміру гранту.
На думку підприємців, подібні ініціативи допоможуть як досвідченим бізнесменам, так і тим, хто лише хоче відкрити власне виробництво. Крім цього, за результатами семи хвиль програми, такі гранти вже отримали або найближчим часом отримають близько півтора тисячі підприємств.
На сьогодні по Чернівецькій області у нас вже опрацьовано двісті вісімдесят три заявки на отримання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. З них сорок одна особа вже отримала позитивне рішення комісії Державного центру зайнятості. Подати заявку та бізнес-план можна тільки через портал Дія.
Схема отримання мікрогранту та посилання на законодавство є на державному, на сайті Державного центру зайнятості. Що вівторка і що четверга у нас іде онлайн-консультування тих заявників, які мають питання до написання бізнес-плану.
Підприємці, що отримали гранти, зізнаються, у сьогоднішній ситуації неабияк бракує обігових коштів для реалізації власних напрацювань та загалом утримання підприємства.
Це однозначно дуже гарна ініціатива держави, тому що зараз період кризи і людям тяжко почати новий проект, новий бізнес. Ці кошти нам було дуже доречні. Якщо б їх не було, ми б цей проект заморозили. А зараз отримали кошти і будемо працювати з епіцентром. І якраз ці кошти ми спрямували на новий проект. Тобто ми збільшимо об'єми продажів, замінимо китайський стілець на український стілець і наймемо двох людей. Тобто ми ці кошти відправили сугубо на розвиток.
Наразі, поки українські військові захищають наші землі від російських окупантів, безліч інших аспектів держави відходять на другий план, тому такі ініціативи покликані інвестувати у вітчизняний бізнес та підтримати економіку у такий непростий час. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Ліс – це свіже повітря та чисте довкілля. З такою метою герцаївські лісівники долучилися до акції в рамках програми президента «Зелена країна. Створюємо ліси разом». Який об'єм заплановано зробити та що вже реалізовано, дивіться в нашому наступному сюжеті.
З метою збереження лісу та покращення екології країни президентом України було розпочато проєкт «Зелена країна», в рамках якого за три роки планують висадити один мільярд нових дерев. До акції долучилися і герцаївські лісівники.
Сьогодні ми посадили лісові культури, значить, склад насадження десять дуба звичайного, одна модрина європейська.
У лісовому господарстві розповідають, що осінній період – це найкращий час для висадки дерев, адже в цей період дерево знаходиться в стані спокою.
В загальному від початку року ми вже створили триста шістдесят гектарів нових лісів при плані триста. З цих, з цієї площі тридцять п'ять гектарів – це нові ліси, які, на площі, на яких до цього часу ліс не ріс. У загальному від початку року ми вже висадили півтора мільйона сіянців. Під час акції цієї ми думаємо висадити, осінньої акції, висадити десь порядка сорока гектарів нових лісів.
До акції по висадці дерев долучилося і керівництво області, зокрема, перший заступник голови Чернівецької обласної ради.
Нас запросив депутат Чернівецької обласної ради керівник відповідного управління. І ми з великим задоволенням залучилися до висадження дерев. Це і є моментом нашої демонстрації того, що Збройні сили України нас захищають на лінії фронту, а ми тут саджаємо дерева, і нехай агресор бачить, що нас ніяк не можна перемогти.
В загальному в країні в рамках проєкту висаджено більше ста вісімдесяти тисяч нових дерев. До акції в Герцаївському лісництві сьогодні висаджено п'ять тисяч сто сорок три нових дерев на площі нуль цілих дев'ять десятих гектара.
Сьогодні у лісовій посадці у нас беруть участь шкільне лісництво наше, це Куликівська школа з Куликівців, і беруть участь усі майстри, працівники лісництва, і громадсь-, залучуємо громадськість до цього, з адміністрацією всі.
Школярі з захопленням долучалися до акції, адже розуміють, що сьогодні висаджене дерево – це вклад в майбутню зелену країну.
Мені подобається садити дерева. У мене була така думка стати лісівником, але, але я ще думаю.
Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу Сі чотири працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом Сі чотири і пам'ятайте, Україна понад усе.
двадцять кваліфікованих лікарів, вакцинація, гінекологія, пакети та чекапи для дітей до вісімнадцяти років. Відкрите відділення сімейної медицини вирішили через часті запити клієнтів.
Сьогодні у нас офіційне відкриття нового медичного центру Юсько Медикал Центр Проспект. Чому вирішили? Тому що ми завжди слухаємо наших пацієнтів. Ми вели вагітних, ми робили ці вагітності, до нас почали звертатися люди, і вони всі захотіли, щоб ми далі продовжували вести дітей від народження до повноліття. Тому ми створили іншу структуру, яка займається всіма дорослими, сімейна медицина, яка займається дітьми, і так само ведемо вагітних. Вагітна сюди прийшла, провела свою вагітність, їм комфортно, легко. Далі вона йде з дитиною до вісімнадцяти років. Дитина вісімнадцять років росте, йде до сімейного лікаря, сімейний лікар веде до сорока років, якщо потрібно, гінеколог, уролог спостерігає, і так до ста років. Тобто ми хотіли зробити такий повноцінний цикл, щоб було комфортно нашим пацієнтам.
Відтепер нове відділення Юсько Медікал Центр пропонує супроводження дітей від народження до вісімнадцяти років, а також сімейну медицину.
Дітей з нуля і до повноліття.
Крім того, тут же ж продовжується перинатологія, ведення вагітності. В тому корпусі основному запліднення, операції, лікування, вагітність. В даному корпусі спостереження, в перинатальному центрі або в іншому закладі пологи, і вони, мамки, повертаються в знакоме їм приміщення і продовжують спостерігати своїх дітей. Все логічно.
Крім того, згодом планують відкрити і онковідділення.
Це якби перша частина філії. Поряд ще в одному буде medical center Family. Це Kids, то буде Family. А далі ми хочемо третій корпус, це онко. Ось такі є перспективи. Дай Бог, щоб війна закінчилась і ми все зробили.
Для зручності клієнтів в медичному центрі наявні лікарі з різними профілями, аби швидко та якісно вирішити будь-яку проблему.
Для того, щоб було зручно, тут є всі спеціалісти, які потрібні для дорослих та дітей. Тобто пацієнт звертається до педіатра, але якщо йому потрібно перевірити зір, він перевіряє тут зір. Якщо йому потрібно перевірити слух, тут перевіряють слух. Тут є всі спеціалісти, можна обстежити всі органи та системи. Це такий комплекс, що пацієнт сюди зайшов, міг все зробити і спокійно вийти.
Тут всі спеціальності педіатричні, всі спеціальності. Мамка собі замовляє, наприклад, там, подивитись невропатолога або там окуліст на такий-то день, на такий-то час. Пакети окремо. Ну, персона номер один – це внутрішньоутробна дитина, а потім дитина, яка народилась, її батьки, а потім медичний центр і персонал. Ось така філософія нашого медичного центру.
Софія Мелешко, Діана Чігак, бізнес-репортер, телеканал Сі чотири.